Добрий день, шановні. Знову Opel Frontera, дизель два і два, дві тисячі перший рік. Тільки вже інший автомобіль, який я особисто експлуатую. Вирішив зробити ревізію ходової. Почало підгризати на передніх колесах резину. То ось зняв ліве переднє колесо, і перша причина — це добрий шат ступиці. Зараз буду розкручувати ці болти і дивитись до підшипника, що там, що там з ним таке. Скоріш за все, мабуть, уже розсипався, а можливо ще й ні. Ось такий стан підшипника. Підшипник я дістав. Він ціленький, слава Богу. Виявляється, просто треба було його піджати, підтягнути, але вже раз розібрав, то помию його, змастю і, і стану зараз з іншої сторони. Тут їх два конусних стоїть, один звідси, інший з тої сторони. Але щоб зняти ступицю, треба супорт тормозний і скобу супорта відкрутити. І тоді можна буде зняти і з тої сторони дістати другий підшипник. Перемию їх, змастю і зберу назад. Ледве позривав ось ці болти на скобу, дуже-дуже заржавлені були. Верхній ще пішов одразу, а нижній вже і, і зализувало он його. І накидним, і головками, і головка одна лопнула, і вороток один урвав. Ведешкою заливав звідти з тої сторони. Тут попід диск отуди заливав і пальця розбив. Ну, за півтори години я його все-таки осилив, відкрутив. Ось в такому стані. В такому стані змазка. Зараз буду відмивати підшипники.
Почав вимивати підшипник, а тут виявляється сепаратор вже он в такому стані. От він. Шматки вже відломані від нього, відсутні. Десь їх розмісило, розтерло. І два ролика оцих ось взагалі перекошені. Тобто нормально воно вже працювати не буде. Буду замовляти нові підшипники. І заодно з підшипником у комплекті йде і сальник, бо тут уже і сальник теж від нього тільки залишок. Вибив я обойми старі. На цьому великому підшипнику навіть була лопнута обойма. І ось яку проблему знайшов. Там обойма крутилася, прокручувалася всередині ступиці і витерло вже тут канавку. І я коли нову обойму вставляю, вона повинна плотно там сидіти, а вона вон, болтається. Така, така проблема. Зараз поїду, мабуть, до токаря, щоб спробувати наварити по кругу і обточити, підігнати під обойму. Зробив учора ступицю, наварили, вона чугунна, довелось чугунним електродом наварювати. І токар помучився, поки розточив, але розточив і зразу запресував мені втулку, обойму підшипника. Ось так воно вийшло. Звідси я вже забив другу обойму. Тепер ставимо підшипничок і сальник. Зараз заб'ю сальника і буду ставити. Ось так чудово зайшов сальник. Намастив підшипник.
Зараз головне туди побільше змазки напхати. Тепер зараз помию в солярі ці зажимні пластини. Зараз можна закручувати. Чудово. Крутиться добре. Люфта нема. Можна ще чуть-чуть. Оп, все. Тепер ставимо пластину і дивимося, де співпадають наші отвори. Трішечки ось цей не співпадає, треба чуть-чуть вправо прокрутити. І нижній так само.
Все, зажимаю ці болтики. Третій поки не ставлю, бо він тут геть злизаний. Треба буде купити такий, поставить, поки що поїздить так на двох. Прикрутив скобу, поставив колодки, супорт. Тепер ставимо ось цю штуку. Штопорне кільце. Потім кришку і ці шість болтів.
А де Олег, блін?
От і все, зібрав, колесо поставив, вже навіть перевірив, проїхав кілометрів вісімсот десь, все нормально, чудово. Знімав ще раз колесо, трішечки підтягував, був, геть трішечки підводив підшипники і все нормально, нічого не гримить, вібрації немає, все чудово. Дякую за увагу, кому цікаво, підписуйтесь.